Доброго дня! Вітаю всіх на нашій лекції, присвяченій професійній етиці. Наша тема пов'язана з вивченням професійної етики та її видів, професійної етики керівника і працівника. Наш план. Переходимо до першого питання. Професійна етика та її види. На професійну етику кажуть, що це сукупність моральних норм, які визначають ставлення людини до свого професійного обов'язка. Серед проблем, які будемо вивчати впродовж дисципліни професійна етика та дипломатичний протокол, є два блоки – професійна етика працівника та професійна етика керівника. Крім того, є блок, присвячений діловій етиці, це всередині професійного колективу та ділового протоколу, пов'язаний з столовим етикетом, дрес-кодом, візитною карткою, резюме та іншими. І окремий блок – це дипломатичний протокол. Значить, види професійної етики визначаються за сферою професійної діяльності. Якщо це педагог, то його професійна етика пов'язана з викладанням дітям, учням. Все-таки ті студенти, більшість з них з вісімнадцять років і більше, тому вони вже не є дітьми і є, не є, по суті, це педагогіка. Є, наприклад, такий вид професійної етики, як лікарська етика. Ми знаємо з вами, що у лікарів є спеціальний кодекс, і навіть якщо це, наприклад, ваш ворог, або це людина, яка здійснила насильство, або ще щось, все рівно лікар має надавати за професійною етикою першу медичну допомогу. Професійна етика – це кодекс поведінки, запропонований тип відносин, запропонований суспільством, мається на увазі, які видаються найкращими з погляду виконання працівниками своїх службових обов'язків у той чи іншій професійній сфері. З права ви бачите, що існують норми та стандарти, які нам нав'язуються зовні, як ми маємо вести в своїй професійній сфері. І є це норми, які людині характерні, вони приходять з її зсередини, да, і ці цінності, які є у людини. Наприклад, для когось в цій градації робота буде на першому місці як найважливіша цінність, для когось же все-таки робота буде на третьому, четвертому чи п'ятому місці, а на першому місці буде, наприклад, така цінність, як життя, здоров'я, родина. І от бачите, вже три. На четвертому там місці е, дружба, да, дружні відносини. І там тільки на п'ятому тільки робота. Проблеми професійної етики. Це проблеми взаємовідносин в колективі, взаємовідносин керівника і працівника та інші. Особистість характеризується не лише тим, що вона робить, а й те, як вона це робить. Значить, як виникла професійна етика? Її походження пов'язане з розвитком моральних вимог в процесі суспільної праці і виникненням різних професій. Важливий вплив на розвиток професійної етики здійснювала і продовжує здійснювати громадська думка. Різні види професійної етики мають свої традиції, та, ну, правила. Да. Професіоналізм є моральною характеристикою особистості, і до проблем професійної етики відносяться відносини трудових колективів та кожного фахівця в цьому колективі окремо. Як ви, як тільки ви проходите колектив, ви вже починаєте е, змінювати цей колектив. Далі, серед проблем це моральні якості особистості спеціаліста, які забезпечують найкраще виконання професійного обов'язку. Особливості професійного виховання, тобто, якщо якась людина в колективі, коли ви проходите професійну адаптацію, виконує функцію неформальну, да, вашого наставника, то це дуже-дуже добре, тому що ви таким чином легше проходите оцей етап професійної адаптації. Далі взаємини всередині професійних колективів і специфічні моральні норми, які властиві саме вашій професії.
Значить, е, ставлення до суспільної праці, до учасників трудового процесу, відносини, що виникають у сфері зіткнення інтересів груп одна з одною та суспільством, це є ті, також та проблематика, і це також е, може розглядатися суспільством як із важливих елементів професійної придатності. Є таке поняття, як професійна таємниця, це частина службової етики. Це не тільки інформація про зарплатню, наприклад, про взаємовідносини в колективі, про особисті дані когось в колективі. Да? Ну, наприклад, не має розголошуватися людьми, які працюють в готельно-ресторанній сфері, ті, та інформація, яку вони знають про своїх клієнтів, наприклад, і комерційна інформація. Деякі особливості професійної етики. Є таке поняття, як службовий обов'язок. Це обов'язок перед фірмою, організацією, трудовим колективом, якому працює людина. Тобто є таке поняття, як автономія кожної людини, але е, виконання боргу не має залежати від особистих е, симпатій, е, власних інтересів. От тут навпаки, тут було має залежати, а тут немає. І ідеологічних установок. Так. Далі. Значить, головні принципи професійної етики – це принцип гуманізму. Тобто треба відноситися до іншої людини так, щоб вона відчувала повагу до неї, щоб ви не нав'язували їй власну думку і е, не давали порад, коли вона вас про це не прохала. І це є от ознакою гуманізму, то, що ви приймаєте її як окрему особистість, яка відрізняється від вашої. Принцип оптимізму. Тобто, не дивлячись на всі умови, ну, не завжди сприятливі, в які ви працюєте, все рівно треба мати надію, надію на краще. І принцип патріотизму, ось, що фірма – це наш дім рідний, да, і що ми маємо прогрес в своєму розвитку. Якщо ж вас не влаштовує от щось в фірмі, то дійсно треба е, звільнятися і йти. Якщо ж все влаштовує, то е, ви адаптувалися, ви навчилися самі себе розважати в організації, е, вивчати щось нове і розвиватися, то це є принципом і оптимізму, і патріотизму. Значить, е, професійна етика керівника, вона е, складається от з важливих принципів. Ета, це демократизм спілкування керівника з підлеглими, колегами по роботі. Керівник має бути доступним. Це йде мова про соціальну дистанцію. Це не відстань там, півтора там, метри, з якою людина спілкується дуже близько, а те, що людина уважна до вас, до ваших потреб і намагається вас, вам дати умови для розвитку подальшого, щоб ви не навчились всього і потім пішли користуватися вашими професійними даними до іншого колективу, а щоб ви захотіли працювати саме в цьому колективі, саме керівник забезпечує товариську атмосферу довіри. Друге, зворотній зв'язок, вічливість та коректність від, у відносинах і точність та відповідальне ставлення до свого слова. Тобто, якщо керівник сказав щось вам, то ви йому довіряєте. Значить, керівники впливають на колектив. Якщо керівника комунікабельність низька, є такі е, спеціальні тестування керівників, от до чотирьох балів е, ця комунікабельність буде за цим тестом, то це негативно впливає на комунікабельність, як наднизька, так і низька комунікабельність. Помірна комунікабельність – це добре, ось, а, і є таке висока товариськість, це також, але не занадто висока товариськість, щоб не були фамільярні відносини, да, між керівником та підлеглими, він все-таки керівник. І буває таке поняття надвисока чутливість керівника. Такому керівнику дуже складно працювати в колективі. Не всі хочуть бути керівниками через те, що це велике навантаження фірмі.
Серед правил спілкування з людьми е, керівнику треба бути проявляти інтерес до людей, бути уважними до них, вміти давати вказівки своїм підлеглим, тобто не виконувати все навантаження, а вміти делегувати е, певні е, завдання підлеглим. Е, Потрібно намагатися запам'ятати ім'я, імена підлеглих, а то й імена прізвищ, е, прізвища та по батькові. Є люди, яким це дуже складно і які плутаються, але намагатися і звертатися на ім'я або по бать... ім'я по батькові, в залежності від того, які, які е, існують стандарти в цьому колективі. Да? Зараз все частіше ми, не дивлячись на вік, на ім'я звертаємось. У службових відносинах важливо розвивати та підтримувати почуття особистої гідності кожного працівника, тобто з повагою до нього відноситися. Не можна висміювати, засуджувати людей. Треба вміти ставити себе на місце інших. Вміння вітати людей також сприяє авторитету керівника. Тобто просто зранку йти і привітатися, сказати «доброго ранку», до побачення, це також важливо. Я в своєму досвіді, у мене був керівник, який зовсім не вітався. Ось, це було, як, коли я починала свою професійну діяльність, от директор, вона була інтровертивна, у неї були низькі показники комунікабельності, і от, от така особливість. І вміння слухати інших, розуміти, що потребує твій підлеглий, є також важливим критерієм комунікабельності. Окремо стоїть питання професійної етики керівника у готельно-ресторанному бізнесі. Серед груп професійної етики, груп, групи професійної етики саме етика керівника в готельно-ресторанному бізнесі визначається такими чинниками, як поважне ставлення до людини, тому що це сфера людина-людина, а не людина там техніка. Відповідально та чесно відноситися. Якщо ви будете відповідальними та чесними, то ваші підлеглі, ваші клієнти будуть повертатися до вас. Відданість якості праці, тобто висококваліфікований персонал, він якісно виконує свої обов'язки. І соціальна спрямованість на колектив.
Поважне ставлення до людини. Що це таке? Це в першу чергу, якщо до вас звертаються там на ресепшені, то ви маєте не чекати, коли зроблять щось інше, а виконувати свої обов'язки. Не розголошуйте конфіденційну інформацію. Тримайте особисту думку про навколишніх при собі. Нам не всі мають подобатися, да? Ми не всі маємо співчувати, а, але е, якщо ви працюєте в готельно-ресторанній сфері, вам буде потрібно слухати інших людей, які навіть вам не подобаються. Вмійте холоднокровно сприймати конструктивну критику. Це дуже складно, особливо, ну, на першому етапі розвитку. І якщо критика надається, скажімо, в такій формі грубій, ось, не як там порада хороша, ось, то багато ображаються. Да? Будьте відверті, але добрі в оцінках та судженнях. Вам нема чого принижувати або тиснути на будь-кого. Поблажливо ставтеся до чужих промахів, вмійте прощати. Розмовляйте так, щоб було зрозуміло будь-кому. Для кожної окремої людини вибирай, підбирайте слова. Ну, в усякому разі, ви маєте хоч в цьому напрямку працювати над собою, а працюємо і розвиваємось ми впродовж свого життя всього. Відповідальність та чесність. Що це таке? Приймаючи за роботу, ви завжди усвідомлюєте, що берете на себе відповідальність за наслідки, пов'язані з вашою діяльністю. Якщо ви починаєте діяльність, ви доводите її до кінця. Ви конкуруєте, підкреслюючи свої сильні сторони чи не слабкі сторони суперників. Ви не зловживаєте службовим становищем. Ви неупереджено ставитесь до роботи. У бізнесі немає місця особистим оцінкам. Ну, це мається на увазі, коли ваша суб'єктивна оцінка впливає на роботу. Намагатися бути людиною, яка бачить в усіх хороше, це вам буде давати ресурси. Якість праці, якість роботи важлива, і клієнт повинен отримати трохи більше, ніж він очікує. Якщо ви не дасте йому більше, ніхто його інше не дасть. Тобто, якщо клієнт прийшов вперше до вас, то ви маєте здивувати його з самого початку. Якщо це постійний клієнт, то своїми словами ви маєте здивувати його наприкінець, щоб він акцентував увагу на тому, що ви йому сказали. Для цього існують от, е, скажімо так, е, навчання комунікації та е, ораторському мистецтву, риториці. Значить, соціальна спрямованість. Професіонал вміє ділитися досвідом. Якщо людина боїться поділитися досвідом, є такі колективи там, і для мене такі колективи, як болото, то людина боїться, що її може молодий е, професіонал там е, зайняти її робоче місце, от, і, і її посаду. Тому вона не хоче ділитися своїм досвідом. І це каже тільки про ту людину, яка це не хоче. Професіонал включений до соціальних мереж з метою надання допомоги тим, хто це потребує. Тобто є різні мережі професійні, ось, в яких до вас можуть звернутися як клієнти, як постійні, так і ті, які потенційні ваші клієнти. Якщо ви допомагаєте, то людина, якщо виникне подібна ситуація, буде користуватися вашими послугами. Професіонал піклується про клієнта. Якщо немає можливості виконати замовлення, він перенаправляє клієнта гідному колезі, і хай навіть це його конкурент. Але обережно, да, щоб цей клієнт все-таки повернувся до вас, а то йому може сподобатися у конкурента. Тепер ми розглянемо питання резюме, і я вам потім покажу мережу в LinkedIn, в якій я вам рекомендую розмістити своє резюме, щоб подалі ви в цій міжнародній професійній мережі отримували пропозиції роботи. Резюме – це найефективніший засіб самореклами, це, який надає вам можливість піти на співбесіду. За результатами же співбесіди і виконаним завданням ви зможете потім, наприклад, отримати одну з перших своїх посад, одну з перших робот. Значить, і я рекомендую, щоб резюме складало приблизно одну-дві сторінок. Резюме має бути акуратним, правдивим, ви не маєте там щось вигадувати, але й чесним. Під час співбесіди, співбесіди ви потім зупините відео і подивитесь, які питання ви маєте підготувати для того, щоб ви були готові до співбесіди. От на цьому слайді прочитайте їх.
Це правила поведінки співбесіди, які передбачають, що ви маєте прийти вчасно. Якщо ви запізнюєтесь, ви або е, телефонуєте і е, уточнюєте, чи, м, наприклад, во- можуть вас е, пізніше, якщо ви захворіли, ви переносите, телефонуєте і кажете, що я захворів, переносите співбесіду. Якщо ви емоційно м, не готові проходити співбесіду, ви також переносите. І е, слухати треба, відповідати на питання, задавати питання, це також дуже важливо, і це характеризує вас з позитивного боку. Вміти е, розповісти свої е, е, негативні риси так, щоб вас захотіли взяти на роботу. І, закінчуючи інтерв'ю, подякувати співрозмовнику за увагу. Е, Тут ви також зупините відео і е, подивитесь е, у записі його. Є е, такий вид е, співбесіди, це як стресове інтерв'ю. Ознаками стресового інтерв'ю є розмова на підвищених тонах, швидкий темп розмови, е, коли постійне запитання, запитання е, про особисте жи- життя некоректні, на ходу і е, присутність е, сторонніх людей, які заважають. Серед принципів етики е, працівника є е, такий п- принцип, що ви е, маєте бути такою людиною, яка е, має е, з- отримувати своїми підлеглими е, зворотній зв'язок. Якщо не буде зворотнього зв'язку, е, то е, будуть серйозні проблеми. Е, Оскільки ми розглядаємо питання професійної етики, то е, од- е, це пов'язано з таким поняттям, як етичність. Етичність – це не є вічливість, це не гарні манери, це не законослухняність, це не конформізм і доброта, співчуття, м'якість, поступливість і дотримання зв- е, зв'язків. Етичність пов'язана з наступним, що е, ви е, в пр- е, під час е, відносин своїми з е, начальником, підлеглими, колегами, е, ви маєте виконувати певний е, ем, кодекс. Наприклад, е, корпоративна етика е, робить акцент на лояльність, лояльність персоналу, політиці фірми. І е, до цієї е, корпоративної етики відноситься питання дрес-коду, і це не є м, питанням етики. І е, Тобто е, взаємовідносини в колективі, це відноситься до м, питань етики. Так, зараз я зупиняю. І покажу вам ще резюме, яке ви розглянете. Е, Це англійською мовою резюме, ви можете українською створити власне. Так, ви в записі подивитесь. От на одну сторінку бажано, щоб було резюме. Це моє резюме, яке я складала. Тобто я шрифт підібрала, щоб це займало одну сторінку. Так, і щ- е, я прошу вас розмістити, е, створити вла- власний аккаунт в професійній мережі, яка називається LinkedIn. Е, в- Ось тут зап- записано LinkedIn. Е, Розмістити там фотографію, е, зробити е, задній фон, написати про себе. Тут ви завантажуєте і резюме, я- приклад якого я вам показала. Ось, і буде виглядати це блоками. Ваш досвід. У мене е, ось, потім освіта яка. І тут е, я, якщо ви будете старанно навчатися, я, як мені е, прохала студентів та знайомих розмістити рекомендації, так і я вам можу написати рекомендації, якщо ви будете відповідальний і будете е, свої роботи вчасно і зможете проявити себе. Далі, як е, продемонструю резюме, ще одне. Так, хвилиночку. Так, так, получається показати. Це наша випускниця, вона заочне відділення закінчувала. Бачите, на сьогодні у неї е, е, дев'ятсот шістдесят два послідовники, у мене в десять разів менше, і більше п'ятисот контактів. І ось Юлія.
Її резюме тут завантаження як окремими файлами, так блоками, потім навички, е, та, і от я її рекомендацію. На цьому я хочу з вами попрощатися, побажати вам гарного настрою і натхнення, і тихої всім ночі.